Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні трішки заспала, тому що ніч була так, не дуже. Зараз все поясню. Хочу зайти, у нас такий вітер сильний, і я не знаю, куди його зайти, щоб воно не задувало. Мабуть, підемо в парк. А в парку там є ялинки, і вони будуть нашим затишком. Я не знаю, як хто. Вчора я почула такі слова від нашого президента, що люди, ті, що зараз в Україні, вони дають нове дихання. Йо-майо. Хвилиночку. І я знайшла затишок. Дають життя. І я не знаю, якось він так сказав, що я не плакала, ні, в мене такого не було. Але я не контролювала. Боже, дивіться, який у нас вітер. Я ж намагаюся заховатися. І в мене зараз немає такого, що я плачу або ще щось. У мене сльози якось йдуть, я їх не контролюю. І Катя каже: мам, ну чого ти? А я так перемотую, і вона так дивиться. І ніч, стосовно ніч. Я не буду переказувати новини. Я сподіваюся, що з людьми все гаразд, і Херсон, і Харків, і всі місця. Я не буду статистику розповідати, і так всі все чудово розуміють. Мені головне, щоб з людьми було все гаразд. Це головне. О! <laughs> Лежить. Шишка. Це, мабуть, білка її там десь носила. От я відвлікаюсь на життя. Ні, немає там горішків, вона вже пуста. Давайте, на щастя. Хай все погане летить від нас далеко-далеко і буде за спиною. А ми пішли звідсіля. Там. <laughs> Ой. І тут яка краса. О. І потім щось, знаєте, от я вже про це казала, коли ти не чекаєш, а щось робиш, легше. От приклад життя. Вчора ввечері Катя там щось сиділа, ще працювала за комп'ютером і каже, ну, Вони там у фонді, де вона допомагає, збирають на Мавік, але якщо відкривати банку на 100 тисяч, люди будуть дивитися, о, та ні, багато, не всі скинуть, немає шансів, тому вони розділилися, по 20 кожен збирає. І 20 тисяч начебто все. І якось вони так вигадали, стань таємним сантом для наших ЗСУ. Збираємо на Мавік. І вже підходить до 20 тисяч, і Катя каже, ой, я хочу так класно зробити, всіх подякувати. І, мам, якщо ти можеш. А що, мама щось не може? Мама все може. Десь треба оці свічки, як на тортик, щоб 20 і 0. Я кажу, так не 20, а 20 тисяч. А там вже залишається майже, от не буває малих донатів. Залишається десь 15 гривень, і хтось кидає 20 гривень, і збір закривається, розумієте? Я ж побігла, купила ті 20. Поки я бігала, якось там вирішили, хтось великий донат кинув і кажуть, Катя, у мене там, ну, хто ще збирає, щось не дуже збір іде, давай ти до 30-ки, якщо в тебе вже за 20 пішло. І я ж тільки приходжу, приношу ті 2 і 0, а Катя каже, вже двійка не потрібна, трійка потрібна. І я знов вночі побігла в Аврору, вибирала там, немає трійки, тільки така, з нуліка теж такого нема. Дзвоню Каті, збрасую фото, кажу, ну так, вона каже, бери вже, що є, хай щось вигадаю, творчість будемо <laughs> пристосовувати. Дивлюсь в Аврорі трієчку і немає. Будь-яка цифра є, але тільки така трієчка. Але ж думала, щоб такий і нулік був. Немає такого нуліку. <laughs> Нулік такий, трієчка така. До речі, зі знижкою зараз така тарілочка 39 гривень коштує. Це в Аврорі, можливо, буде цікаво. Чашки, чашки. Так, беру трієчку. І ще зараз потрібно до трієчки подивитися зірочку. Але зірочка потрібна тільки мені. Опс, зачекаємо. Так, дивлюсь. 8 кутів.
Так, я вас ще відволікаю.
Так, і ще.
Отаких нема у вас більше?
Ні, щось мені тут
І ота, і отаких.
таке щось.
Краще таких.
Ой, наступного разу, де моя трієчка, ось.
Це він, да?
Багато людей в Аврорі. Так, пішли.
І цей возьму, і цей возьму, да.
О, отак. В Аврорі. Беру тільки трієчку, а зірочку потім будемо купувати. По 19 гривень зараз такі льодяники є в Аврорі. Такі, такі, з ялинкою, чобіток. Це що? І дракон. Отак от, такі смаколики. Так, що тут ще є? О, 49 гривень. Розкачувати щось. Мені чомусь здалося, що це масажер, але ні, бачите? Для тіста. <laughs> А Таня подумала масажер. Воно таке. І знаєте, і коли я в цій бігатні туди-сюди, Катя щось там, дякую, котики, ви таємні санти наших ЗСУ, щось там таке. І все, ти відвлікаєшся. Ось так. Я навіть забула про ніч. Розумієте, коли я про це розповідаю, я забула про ніч. Вночі слідкувала за чатом, що куди летить, тому що я розумію, куди летить, і де можуть збивати, і куди може це впасти. Може впасти зовсім не туди, куди летить, і ти слідкуєш за цим чатом. Коли чуємо такий грохіт, злякалися всі, хто були в хаті. Це було десь 12:30 ночі вже. Я розумію людей, <laughs> я розумію все. Я розумію, що вони пізно приходять з роботи. Я розумію, що в них є прання. Ну коли ти, блін, пробачте за це слово, але там в мене були інші слова, тут ще я культурно кажу. Коли ти завантажуєш машинку, будь ласка, подивіться, ну, що ти туди завантажуєш. Вона як заплигає, і це ще зверху. І тут лунає повітряна тривога, Дніпропетровщина, там загроза, тут щось бахкає, знаєте, серце заколоталося.
А з іншої сторони, ну хіба люди так хотіли? Ні. Але я кажу, чому я завжди намагаюсь зрозуміти людей? Чому люди не намагаються зрозуміти мене? А потім, так, Таня, це вже егоїзм, зачекай, не треба. І ось така ніч була. А у нас начебто обіцяли, що буде сонечко, але небо таке. І хмари так швидко по небу йдуть. Ось така у нас сьогодні погода. Люблю спостерігати за природою, обожнюю ці моменти. А ми сьогодні з Катюнею зранку планували плюс 9, сонечко. Давай поїдемо на річку. А потім, ну, Каті там треба трішки попрацювати. І каже, мама, такий вітер. Ну ми приїдемо, що далі? Я кажу, дійсно, такий вітер, ну що, ти, каже, не будеш знімати, в тебе мікрофон буде задувати. Подивіться, що воно робиться, цей вітер, капець. Каже, давай після обід, після 13-ї вже не буде вітру, ну, принаймні за погодою. То каже, поїдемо. Я кажу, добре, давай. Бо я зараз іду, мікрофон то я прикриваю, а чи воно задуває, чи ні, <laughs> то це я вже трішки пізніше дізнаюся. Фух. Якось так. Я тільки що зрозуміла, чому у мене болить рука. Тому що я зараз тримаю телефон, я ж його тримаю ось так, і я кажу, і я записую. І в напрузі так, саме та частина руки, яка в мене болить. Я тільки що це зрозуміла, тому що я довго там тримала, розмовляла, щось казала, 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 і опускати руку, і вона так... А коли я беру там селфі-палку або ще щось, білка, привіт! <laughs> Та, вона вже там десь побігла, та білка. Ну, вона така моторна. Трррр. А воно ж думка йде, ти ж зосереджуєшся на своїй думці, і ти спілкуєшся, і навіть не помічаєш, що рука постійно ось так от вона в напрузі. І це вже не перший раз. От.
Зрозуміло. Зараз трішки рука так відпочила і знов я продовжую. А вчора, коли я була в Аврорі, дивилася, не звертайте увагу, вітер такий у нас. І там були зірки, ну щось на ялинку, щось мені така зірка не сподобалась. І думаю, можливо, завтра я піду на базар до Олі і подивлюсь у неї декор. У неї ж був декор, чому я про неї забула? Ну, сьогодні вже пізно, я пізно прокинулась, і базар вже, мабуть, там немає сенсу туди йти. То вже завтра піду. І так, дійсно, дівчата писали, немає ніякого святкового новорічного настрою, і не тільки за погоди, я буду казати за себе. От святкового настрою у нас теж немає, щоб там святкувати, тому що коли святковий настрій, то ти згадуєш, як це було раніше, коли, наприклад, ми планували, де будемо зустрічати Новий рік, з ким, зізвони оці були, або на дачі, або що. І щоб ми не планували, ми все одно зустрічали Новий рік на нашій площі, під головною ялинкою, там, де мер нас вітав. Потім хтось з артистів виступав, ми з кимось ще знайомились, нам було класно, весело і завжди всі були поруч. Зараз не всі поруч, хтось захищає, хтось вже на відновленні і до Нового року ще не приїде. А хоч би і були, ну що, комендантська година. І зібратися, коли не всі вкупі ми. Ну, ні, воно не то. І навіть ми так думали, от що готувати раніше, пам'ятаєте, новорічне меню, там ще щось. А зараз я так по інерції запитала, і мої кажуть, та ну може якийсь салатик, а то нехай будуть фрукти, та й все. Ну що, зустрінемо, та ну що там таке? Ну якось, але ж все одно не святковий настрій, настрій надії, настрій сподівань. І все одно І все одно мені верхівка на ялинку потрібна, розумієте? Ось так. Я зараз хочу зайти в Комфі, подивитися селфі-палку собі, щоб в мене рука не дуже боліла. То не знаю, чи тут є, або краще на сайті подивитися, де вони тут, що тут є. Так, є така тисяч, ну, 1500, вона йде з підсвіткою, з мікрофоном, але ж в торбі я таке не буду носити. І 899, ось такий тримач з лампою, але ж я теж це не буду носити в торбі з собою. Тому поки що залишається так. І ще є такі, як бачите, на прищепки йде, теж з невеликою лампою. 499 гривень і 749. Ось така. Ну, для мене тут нічого немає, як з'ясувалося. Поки буду ходити в руках носити. І ще, до речі, де я заходила, ото світ чехлів, вже обличчя таке заспане, пробачайте, ну, що я зроблю? Я сьогодні майже ніч та й не спала. Світ чехлів заходила, там теж таке, знаєте, воно таке ніяке, мабуть, майже 700 гривень, 500 так взагалі нема на що дивитися. Ну що, буду тримати міцно в руках. Все в наших руках. А я вже буду зараз повертатися додому, мої дорогенькі. Катюня, мабуть, справилась зі своїми справами. От. Хоча вітер не дуже вчухає, але подивимось. Якщо ми поїдемо з Катєю сьогодні на річку, то я вам обов'язково завтра це покажу.